Вітаємо, любі! Ми завжди наголошуємо, що домашній догляд – це вісімдесят відсотків того, як виглядає ваша шкіра. І сьогодні в нашій клініці «Molodist» був особливий день. День філософії C S A разом з компанією Medik eight. чотирнадцять років тому Medik eight винайшли філософію C S A як простий і науково обґрунтований підхід для досягнення здорової, красивої шкіри. І тепер ефективність цієї філософії підтверджена практичним досвідом. Це настільки просто, наскільки геніально. Вітамін С плюс сонцезахисний крем вранці, вітамін А на ніч. Так як ми хотіли показати нашим пацієнтам потужні можливості цієї філософії, яка дарує красиву шкіру, ми запропонували безкоштовні консультації нашим пацієнтам від лікарів-косметологів. Ми супроводжували знайомство з брендом в їх найкращих екотрадиціях – смачною кавою на рослинному та натуральними солодощами.
Quand tu m'enlaces le matin, je ne veux que